Привіт, це огляд бездротових накладних навушників дешевше $40. Зустрічайте Baseus Bowie H1i. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали класичний вигляд накладних повнорозмірних навушників, виконані в глянцевому матовому виконанні. В моєму випадку, як ви вже помітили, ось така по типу біла версія навушників, є також чорні та зелені. Навушники можуть обертатися, також тут телескопічний слайдер для більш зручного регулювання під розмір вашої голови. Амбушури м'які та з ефектом пам'яті, наголів'я також м'яке. Отже, на лівому навушнику в нас кнопка перемикання режиму активного шумозаглушення, на правому навушнику кнопки плюс-мінус для регулювання гучності та перемикання треків, багатофункціональна кнопка, LED-індикатор, порт Type-C для зарядки навушників, кабель йде в комплекті, 3.5 джек, кабель AUX також в комплекті поставки, а також мікрофон для розмов. Самі навушники приємні і сидять на голові ідеально. За звучання тут відповідає подвійне HIFI Hi-Res Audio звучання, розмір драйверів 40 мм, кодеки LHDC, ANC та SBC. І, до речі, цей самий високоякісний кодек LHDC чомусь в мене не працює на моєму флагманському смартфоні OnePlus 11. Якось так. Версія Bluetooth 5.3, та звучать навушники як для своєї ціни і формату накладних непогано, низьких частот трохи не вистачає, але вони не спотворюються. Високі частоти відносно точні і без звукового забарвлення. Гучності також, в принципі, вистачає, але враження від прослуховування стануть кращими після дротового підключення Baseus H1i за допомогою AUX кабелю, і, звичайно, якщо додатково це буде ще якийсь ЦАП по типу Celest Rui, який коштує до $15. В цьому випадку низькі частоти стали вже грати краще, і вокал на середніх і високих частотах більш чіткіший. Технологія Spatial Audio – це більш як погратися, практичного ефекту я не відчув, просто імерсивне занурення і не більше того. Такого вау-ефекту, як на OnePlus Buds Pro 2, ви тут не отримаєте. Активне шумозаглушення тут до 38 дБ відпрацьовує шумозаглушення на середню оцінку, як дуже суттєвого шумогасіння тут немає. Трішки зрізає частоти і не більше того, прозорого режиму тут немає. Додаток для навушників називається Baseus, і тут можна дивитися відсоток заряду навушників, просторове аудіо, тобто це імітація імерсивного просторового аудіо 360, але так як тут немає датчиків слідкування за головою, тому такого вау-ефекту, як на OnePlus Buds Pro 2, ви не отримаєте, коли можна обертати головою і звучання буде звучати в різних сторонах. Далі в нас еквалайзер, тут є 12 встановлених пресетів і, звичайно, свій для кастомізації під свій смак. Далі в нас механічне керування, показує, які є комбінації, що можна на них призначити. Далі режим низької затримки в іграх. Також є GPS-координати навушників і, звичайно, оновлення прошивки навушників. На рахунок подвійного підключення до двох пристроїв одночасно, то ось вам офіційна інструкція. Перевірив, працює. Механічне управління ви також можете побачити на своїх екранах. Мікрофон тут, згідно з відгуками співрозмовників, середньої якості. Ось приклади.
Тест запису мікрофону накладних бездротових навушників Baseus Bowie H1i в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон середньої якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру немає, і ось такий приблизно мікрофон на Baseus Bowie H1i в вуличних шумних умовах. Якось так. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено. Ігровий режим, як заявляється, затримкою 0,038 секунди, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. По автономності, то навушники дуже автономні і можуть грати на одному заряді до 100 годин, заряджаються при цьому приблизно за 2 години. Підсумок. Baseus Bowie H1i – це непогані накладні бездротові навушники до $40. По-перше, ви отримуєте непогану якість звучання і кодек LHDC за таку доступну ціну, але в мене LHDC чомусь не запустився, але у багатьох все ж таки працює. Також це зручні та красиві навушники, середня робота мікрофонів, середня робота активного шумозаглушення, а також тут ігровий режим без затримок в іграх, шедевральна автономність до 100 годин та додаток з налаштуваннями. Купувати можна. Посилання, де купував Baseus Bowie H1i, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!